Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні продовження огляду кросоверів з авторинку міста Біла Церква. Але перед тим, як перейти до відео, закликаю підписатись на наш канал. Завжди будете в курсі нового відео і заодно підтримайте наш канал. Погнали! Nissan Kicks дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Пробіг одна тисяча кілометрів, вартість двадцять дві тисячі дев'ятсот доларів, коробка автомат, привід передній, один і шість бензиновий двигун на сто двадцять п'ять кінських сил. Витрати на сто кілометрів вісім місто, сім і два змішаний, шість і п'ять траса. Власник сказав, що в Д Т П не було, наскільки це правда, треба провіряти. Вікна не тоновані. Салон тканина, мультируль, чистий, охайний. Nissan Rogue дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Пробіг, на жаль, тут не вказаний. Вартість чотирнадцять тисяч шістсот доларів, коробка автомат, повний привід, два і п'ять бензиновий двигун на сто сімдесят кінських сил. Встановлено газове обладнання. Витрати на сто кілометрів дев'ять і п'ять місто, вісім і п'ять змішаний, сім і п'ять траса. Всі вікна тоновані. На бампері є хромові вставки. Візуально в гарному стані, відновлений. Де саме було Д Т П, не скажу. Салон тканина, мультируль. Volkswagen Tiguan дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Пробіг сто сорок вісім тисяч кілометрів, вартість тринадцять тисяч вісімсот доларів, коробка автомат, повний привід, два і нуль бензиновий двигун на сто вісімдесят кінських сил. Витрати на сто кілометрів десять місто, вісім і п'ять змішаний, сім траса. Всі вікна тоновані, встановлений люк, фаркоп встановлений, зимові шини, світлий шкіряний салон з чорними вставками, мультируль, комплектація тут хороша. Mitsubishi Outlander дві тисячі вісімнадцятого року випуску, пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів, вартість тринадцять тисяч чотириста доларів, коробка автомат, повний привід, два і чотири бензиновий двигун на сто шістдесят сім кінських сил, встановлено газове обладнання, витрати на сто кілометрів одинадцять місто, дев'ять змішаний, вісім траса. Візуально в гарному стані.
Євротонування, салон тканина, мультируль. Nissan Rogue дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, пробіг сто тридцять вісім тисяч кілометрів, вартість шістнадцять тисяч шістсот доларів, коробка автомат, повний привід, два і п'ять бензиновий двигун на сто сімдесят кінських сил. Витрати на сто кілометрів дев'ять і п'ять місто, вісім і п'ять змішаний, сім і два траса. Візуально пошкоджень не видно, гарно відновлений. Євротонування, чорний шкіряний салон, мультируль. Хороша комплектація. Ford Escape дві тисячі чотирнадцятого року випуску, пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів, вартість одинадцять тисяч доларів, повний привід, коробка автомат, два і нуль бензиновий двигун на двісті сорок п'ять кінських сил. Встановлено газове обладнання. Витрати на сто кілометрів дванадцять місто, дев'ять змішаний, сім і п'ять траса. Євротонування, салон тканина, мультируль. Mitsubishi Outlander дві тисячі тринадцятого року випуску, пробіг двісті тридцять дев'ять тисяч кілометрів, вартість тринадцять тисяч вісімсот доларів, коробка автомат, повний привід, два і два дизельний двигун на сто п'ятдесят кінських сил. Витрата на сто кілометрів сім місто, шість змішаний, п'ять і п'ять траса.
Встановлений фаркоп. Багажник також встановлений. Є пошкодження на бампері, подряпини, євротонування, чорний шкіряний салон, мультируль. Nissan Qashqai дві тисячі дванадцятого року випуску, пробіг двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів, вартість тринадцять тисяч п'ятсот доларів, коробка механіка, привід передній, один і шість дизельний двигун на сто тридцять кінських сил. Витрати на сто кілометрів п'ять і три місто, чотири і п'ять змішаний, чотири і один траса. Візуально в гарному стані. Встановлений фаркоп, багажник. Одне, що бампер задній вже трохи зношений. Видно, що вантажі грузили. Євротонування. Салон тканина, мультируль. Honda C R V дві тисячі дванадцятого року випуску. Пробіг не вказаний. Вартість одинадцять тисяч п'ятсот доларів. Коробка автомат, повний привід, два нуль бензиновий двигун на сто п'ятдесят кінських сил. Витрати на сто кілометрів одинадцять місто, дев'ять змішаний, сім траса. Візуально видно, що вже автомобіль трохи зношений. Інформації про Д Т П не запитували, але видно, що був підкрашений. Вікна не тоновані, салон тканина, мультируль. Такий був огляд, е, кросоверів, тому якщо вам дане відео сподобалось, ставте лайк, не забудьте підписатись на наш канал. Для вас це не важко, для нас це приємно. Тому дякуємо за увагу. Далі буде.